До уроку двадцять хвилин, надіюся, встигнемо поїсти. Дайте мені, будь ласка, гречку, одну сардельку і, і салатик. А ти що будеш? Та я сьогодні гроші забула, а зі вчора залишилось лише пару гривень, то я буду просто чай і булочку. Та ти чого? Давай я тобі візьму те саме, що собі. Ну, віддавати не потрібно, я пригощаю. Ну, давай. Чудово. Е, дайте ще, будь ласка, одну таку саму порцію і отой батончик. Візьмемо на двох, він такий смачний, я вже куштувала. Дякую тобі, бо я так їсти хочу, якщо чесно. Боже, нарешті ті уроки закінчились. Я думала, я не доживу. Блін, і ще пішки додому йти. Я так не хочу. Я би під'їхала на автобусі, але в мене через ту столовку лише п'ять гривень залишилось. А ти коли мені гроші віддасиш? Ну, якщо потрібно прямо зараз, то я можу піти додому і взяти в мами. Але в столовці ти казала. Неважливо, що я казала, просто виходить так, ніби я поділилася, тепер маю сама мучитись і йти пішки. Добре, почекай мене тут, я зараз винесу. А до речі, ти знаєш, що тут зверху є кінотеатр? Ні, я тут ніколи не була. То ходи, подивимось. Та для чого? Ми ж просто погуляти вийшли, я навіть гроші з собою не брала. Та йдемо просто глянемо, що там зараз показують. Блін, я так давно хотіла на цей фільм, давай підемо. Я заплачу за тебе, повертати не потрібно. Ну, аби не вийшло як зі столовкою, бо мама мені точно грошей більше не дасть. Та невже я не можу своїй найкращій подружці купити квиток в кіно? Ну ти серйозно, йдем. А- Алло, ти спиш? Та куди там ще презентацію доробляю? Слухай, там завтра потрібно на зошити скинутись по сто п'ятдесят гривень. Ти закинеш за мене? Але ж я казала, що в мене немає грошей. І що тепер? У мене теж немає через те, що я за тебе заплатила. А, але ж ти сама хотіла на той фільм. Добре, завтра все буде. Ще раз вітаю з днем народження, ось це тобі. Гроші? Так, ти тепер можеш купити собі той браслет. Дякую, ти найкраща. Я знаю. Ти чого дзвонила вже дванадцята ночі? Ага, мені до тебе скільки йти, а тобі лише з під'їзду вийти. Слухай, там на одному сайті знижки до Нового року, і ті навушники, які я хотіла, майже вдвічі дешевше. Круто, які обрала? Ніякі, у мене немає грошей, я ж тобі подарувала. Я так зрозуміла, ти хочеш, щоб я тобі їх повернула. Угу. Але я не можу, я вже купила собі браслет. Ти серйозно? А ти не могла трішки почекати? А чек є? Так. Чудово, я завтра зайду за тобою, все, пока.